перш за все, я хотів би поговорити про збройну підтримку України. Естонія голосила про передачу всіх своїх 155-мм гаубиць і великої кількості боєприпасів до них. Який головний мотив такого рішення? Рашен танкс байдемі та рістеджі. Російські танки, згідно з військовою стратегією, були і є запланованими для великого вторгнення проти країн НАТО. Тож, якщо ми хочемо їх знешкодити нашими гаубицями, це означає, що необхідно докласти великих зусиль безумовно, ми не беззахисні. Ми плануємо отримати і отримуємо нове обладнання. І наша запорука така, що у листопаді я був на зустрічі міністрів закордонних справ НАТО. Я закликав, що всі країни-члени НАТО повинні поставити себе за ціль віддавати 1% ВВП у вигляді військової допомоги та амуніції Україні. Зараз ми знову підіймаємо це питання, і ми це повторимо. Чи правильно я розумію, що саме це рішення є наслідком підписання Таллінської декларації 19 січня, і яких рішень ще ми можемо очікувати найближчим часом? Дякую. Це комплексний підхід членів НАТО. Зараз ми на порозі доставки танків НАТО. І мій обов'язок, як просила Україна, негайно досягти рішень доставки винищувачів далекобійних ракет без будь-яких політичних затримок якщо ми володіємо зброєю, то ж ми маємо дати її Україні. Звісно, я певний супротив. Ми всі пам'ятаємо минулорічну загрозу ескалації. Що ж, всі ці типи зброї використовуються Росією, тож тут немає жодної ескалації в цьому контексті. Чи полягає мета декларації, зокрема в тому, щоб мотивувати інші європейські країни активніше допомагати Україні. <реку> Тут є дві сторони медалі. З одного боку, практична ціль, зброї як така, а з іншого боку, показати, що ще не зроблено достатньо. Ми дуже далекі від цієї цілі. І аргументи, що використовуються деякими нашими західними партнерами, що окей, може, деяке обладнання важко надати. Це займає час. Мілі сам оквіпмент Виканц чейнд пост викутсейдат іфтеласпринглас саме не можемо змінити минуле. Якщо ми прогаяли весну, прогаяли літа, прогаяли ранню осінь, то врешті ми доставили те, що було необхідно українським військовим. Але ми можемо приймати рішення буквально сьогодні, і це саме той час, якщо ми хочемо закінчити цю війну раніше повною перемогою України. Юкраїн Виктор якщо я не помиляюся, Естонія стала першою країною ЄС, посла якої вислала Москва. Естонія також вислала російського посла у відповідь. На вашу думку, чому Росія ухвалила таке рішення, і які в усіх сенсах це може мати наслідки? Райнаулдефрі Болтик Контріш гайлатерал дипломатик релейшнс левел даункрейдід. Бо даний момент всі три балтійські країни мають понижений рівень дипломатичних відносин від рівня посла до тимчасово повіреного у справах. Ми були першою країною, хто вирішив встановити рівень нашого дипломатичного представництва по принципу паритету

це рішення мало декілька цілей. Перша, звісно, була проти російської війни. По друге, зміркувань безпеки, тому що ми в минулому мали декілька випадків, коли ці люди, захищені дипломатичним імунітетом, були замішані у справах, які жодним чином не мають стосунку до Віденської конвенції. Я сподіваюся, це буде також поштовхом для інших країн. Ай айго ітвилособі екодбавакантрізет хандридс, таузенс є сотні тисяч російських дипломатів у західних країнах, які шпигують, організовують провокації і так далі. Це відбувається симетрично. Наш посол лишає Москву, і російський посол повертається на свою батьківщину. ще одна велика новина. Уряд Естонії збирається вести так звану прилеглу зону у фінській затоці. З яких причин це може бути зроблено? Фо нашінал інтерес різнс. Андесізенфуллакордонсвітті Юнайтеднейшн Марітаймлопринципл. Це відповідає нашим національним інтересам. Це повністю відповідає морським правовим принципам ООН. Країни мають законне право встановлювати такі прилеглі зони. Крім того, більшість Балтійських країн прийняли це рішення, і моя пропозиція до уряду полягала в тому, щоб теж її впровадити. Зараз ми на етапі оцінки цього рішення To establish it. Now we are in a preparatory uh, phase of assessment. Uh, and well, it does not. Uh, let me correct, It does not p uh, effectively close the uh, uh, Finnish Gulf uh, the zolte utoчнити, що це не зачиняє фінську затоку. Судна може рухатися. Territory where we can pass on third party civilian vessels але це розширює ділянку, де ми можемо запровадити контроль цивільних суден інших країн для того, щоб дотримуватись наших митних правил. Чи правильно я розумію, що зараз у фінській затоці є коридор шириною в три милі для вільного плавання судень, і формально Естонія може закрити цей коридор для торгових суден, оголосивши його прилеглою зоною? В принципі, так, конвенція ООН з морського права дає право прибережним країнам створити 24-х мильну прилеглу зону і ми оцінюємо цю можливість в моєму розумінні. Це корисно і повністю відповідає нашим національним інтересам. Нещодавно Естонія, Не Естонія об'єднала свій United, флот, який наразі налічує вісім кораблів. Чи буде цього достатньо для забезпечення контролю над прилеглою зоною, якщо вона буде впроваджена? Well, these, uh, uh, це питання, як вирішити цю ситуацію? Вони зараз оцінюються, але я наголошую, що це не продовження територіальних вод. територіал з сі права, патітгаспатіклітків за патікулор це дає певні додаткові права для країни, і звісно, якщо ми приймемо це рішення у випадках, де це буде необхідно, очевидно, що ми будемо здійснювати контроль. Контрольф ви вил і стабліш датзон антипанздіманзо якщо ми впровадимо прилеглу зону, це потребує також поправок до нашого національного законодавства. Потім ми будемо безумовно слідувати конвенції ООН з морського права, яка говорить про забезпечення митного контролю, дотримання екологічних питань, захисту культурної спадщини і так далі. Обсяг допомоги з боку Естонії вже становить 370 мільйонів євро. Це більше 1% ВВП. Які відгуки ви отримали від партнерів, і чи бачите готовність наслідувати вашому прикладу? I wrote a report? Я сподіваюся, але це потребує часу. Я написав звіт минулого квітня, і потім я закликав, що негайно західні країни повинні дати більше 100 мільярдів плюс військове обладнання Україні. Ми досягнемо цієї мети. У цьому немає сумніву, але я відчуваю страшенний біль, що це займає так багато часу. Де ж ну даптонвет, патайм нам потрібна нова парадигма не давати якомога більше зброї для того, щоб Україна не програла війну, а давати достатньо для того, щоб ви вже цього року перемогли у цій війні. Це власне мій заклик, щоб змінити парадигму військової допомоги. Ей єс ітизнотіншіналдат Олдищус Тукеве Тудивері Шовтаймфрейм. Так, це не було метою, що всі ці питання порушились в короткий проміжок часу. Але я думаю, що це дуже важливо, що ми почали сторінку нового року з оновлення нашої підтримки та всіх дій для ізоляції Росії, щоб задати певний тон цьому року. Um, the reason why uh, my uh, delicate question is why we didn't uh, deliver the how it says earlier виникає делікатне питання, чому не поставили гаубиці раніше? Питання у тому, що ми отримали від наших союзників Хаймарси і іншу техніку у власне розпорядження. Ми також отримали нові гаубиці від південної Кореї, і звісно, ми прийняли розумні рішення, враховуючи оцінку нашої особистої безпеки. Vat te või seda kommuniti kuulda , proovid Fööver , idis väri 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 moba , prussis on , hästi , me hakkasime . це дуже рухомий процес, чесно кажучи, і ми це побачили. Дуже важлива публічна підтримка, публічна підтримка країни, аж до урядів, які приймають ці політичні рішення. Скажу так, це питання політичних рішень західних країн, лідерів більшості західних країн. І я думаю, що це дуже важливо продовжувати систематично переглядати вже прийняти рішення з наміром покращити ставлення до підтримки in near future there will be positive more news. Я сподіваюсь, у найближчому майбутньому буде більше позитивних новин, і це продовжиться. У мене є відчуття, що зараз це перетворюється трохи на надмірне спрощення. Ми просимо танки окремо від літаків від далекобійних ракет. Я думаю, що більш простим і логічним підходом військового планування було б те, що західні країни будуть забезпечувати Україну конкретними військовими функціональними можливостями з метою досягти чогось на полі бою. Це було б простіше для того, щоб не говорити про кожні окремі види зброї. Айпс готується стати першою країною в світі, яка збирається передати Україні конфісковані російські активи. Що це за сума і на якому етапі ця ініціатива? Інічетів Талін не є першим, Київ є першим. Україна прийняла закони про конфіскацію як активів олігархів, так і російських державних активів. І ми в прямому контакті з українськими державними органами. Минулого тижня уряд оцінив один законопроєкт, що дало позитивний сигнал про те, що йде підготовчий процес. Звісно, ми маємо у Естонії замороженими 20 мільярдів євро. Звісно, ці гроші радше символічні у великих масштабах, але наша мета це заохотити. Інші країни і показати, що це можливо І is not is in that in the large scale by large. Якщо вони кажуть окей, міжнародне право цього не дозволяє, але це розвинення міжнародного права відповідно до інтересів людства. Юменітізантсомпотіовейс гаш тобі фест ангуву піхуе хтось завжди має бути першим. Хто ще на планеті буде першим як не сміливий сусід Росії? чи не призведеться до конфлікту між естонським і європейським законодавством? Овкорш вивілтейк інтедат інтека консидерейшн. Звісно, ми зважаємо на це. Єврокомісія зробила також одну коротку оцінку, і вони продовжують це робити. І ми заохочуємо також нашими компетенціями Європейську комісію швидко діяти. Давайте поглянемо на речі в перспективі. Є західні країни, зокрема фінансові центри. Більше 300 мільярдів євро заморожені. Моденфрі хадрид більон євросфрозенту комперіт. Якщо порівняти це з комплексним підходом західної допомоги, яка була надана Україні протягом минулого року, то це в рази більше. Тож це має бути також фактором, який змінює правила гри, щоб виживати, щоб чинити опір, щоб відбудовувати. І знову ж передачою зброєння і цими ресурсами ми повинні діяти миттєво, а не гаяти часу prolonging детайм пікошпролонгінг дефайт газ іменс гюманітер тому, що продовження війни означає людські жертви таймтазнотфілсов In айфейнкінвом румс. Час не відчувається таким болючим у теплих кімнатах та будинках у Брюсселі, Талліні, Вашингтоні. але є жертви, які сплачуються кров'ю сміливих українських бійців дякую, пане міністре, за це інтерв'ю.